Друзі, привіт! Сьогодні разом з школою Main Point ми проводимо профорієнтацію для випускників даної школи. Ми розповімо про ідею, концепцію, архітектуру котеджного містечка Sherwood.
Ви побачите, як будуються ось такі шикарні апартаменти.
Ми проєктували другу чергу будівництва. Давайте пройдемо туди. Зараз ми знаходимося на території клубного містечка Sherwood. Хочете побачити реальне круте будівництво?
Архітектура – це про будівництво в цілому.
Якщо ти хочеш розбиратися і проєктувати те, що сьогодні актуально, під запит людей, ти мусиш постійно розвиватися.
Зараз ми зробили екскурсію по Sherwood. Sherwood – це жива система цінностей.
Чисто стильове, чи це будуть пентхауси зверху?
Якщо ви щось по місту бачили, гарні об'єкти, повірте, це все наша робота.
Добре продавати, комунікатор.
Ви можете поїхати до Діснейленду, залучити батьків.
Це ЖК для невеликої кількості людей, для сімей.
Зразу йде роз'їзд, великий котедж, який щось перевернутий.
Це для кенів.
Можливо, у вас якісь вечірні є тусовки, розваги.
Наш комплекс розрахований на будь-який вік, тобто і не на тінейджерів, не на старших, на всіх.